Мова моя сьогодні піде про томат, який я згадувала вже в одному з попередніх відео. Томат Спрут. Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам! Русні, нехай буде те, що ви знаєте і без мене. А всім, кому не байдужий україномовний сегмент Ютубу, доброго вечора. Перемістилася, друзі, в своє сховище, бо говорити можна і тут. Забагато уваги до своєї персони я ще поки не звикла. Тож повертаюся до томату Спрут. Про нього я згадувала, коли знайомила вас із сортами томатів, які обрала на цей городній сезон. І, власне, цей томат Спрут, як і інші, вирішила висіяти, бо насіння вже по кілька років лежить, і щоб не пропадало, висіяти. Я вже згадувала, що намагалася його виростити приблизно так, як рекомендували на той час, кілька років тому, продавці. І от посіяла, бо висівати його треба рано, і сподівалася, що вам покажу. Але сама ж давай цікавитися глибше, що це за гібрид. Про його походження я мельком десь читала, а тут почала аналізувати різноманітні джерела і не брала спочатку до уваги ті сайти продавців переважно, які передруковують з одного джерела. Джерело це довбаного нашого північного сусіда, і себе позиціонує як правовласник даного гібриду. І це мене насторожило. Оскільки торгівля з ворогом заборонена вже давно, то насіння гібридів не повинно поступати в продаж. І моє насіння куплене давно, кілька років тому, але на сьогоднішній день на наших українських сайтах продавців насіння фактично в кожного є спрут. Я захотіла розібратися в цьому. І от, яким чином потрапляє гібридспрут в Україну, якщо правовласником його є одна з відомих фірм країни-агресора. Можливо, якщо в цьому немає зради, то тоді з'являється друга неправда. Значить, нам продають не насіння того спрута, про який йде мова. І третє, і найбільш цікаве. Звідки взялася назва томату, індетермінантного гібрида томату, назва спрут? Я зробила висновки, що назва була вкрадена. Узкі руски крадуть інформацію, крадуть наукові досягнення, крадуть усе. І не тільки назва, а і опис. Одним словом, нас вводять в оману. Найперше, індетермінантний томат, гібрид він чи сорт – це однозначно не томатне дерево.
Бо томатне дерево біологічно інша, ботанічно інша рослина, яка, як вважається поки що, хоча достовірно невідомо, походить із Південної Америки, десь там в Андах. Ну, я кажу ще раз, достовірно невідомо. І назва цій рослині тамарило, тамарильо, томатне дерево, цифомандра бурякова або спрут. Наступний етап у цій всій епопеї полягає в тому, що десь у 80-х роках японські вчені, очевидно, на базі цієї рослини створили певний гібрид, який представили на виставці щось на кшталт експо. Виставка тривала десь 1,5 року, і увесь цей час в експозиції була ця рослина в спеціальній ванні з розчином добрив, розчин за допомогою компресора аерувався. І от за цих 1,5 року рослина дала, власне, і ту задекларовану кількість томатів. Рослина, швидше за все, що була створена на основі все-таки тамарилу, тому що, власне, ця цифомандра, цей спрут, ось це тамарило або тамарильо, являє собою багаторічний кущ або навіть дерево із товстим стовбуром, порівняно товстим стовбуром. Листя, звичайно, не томатне і не картопляне, листя пасльонове, помітно, що пасльонове, але абсолютно не томатне. Плоди дещо нагадують томат, але абсолютно не томатні ані на смак, ані на вигляд в розрізі. До речі, тамарило можна купити, бачу на деяких сайтах в Києві можна купити за 100 гривень. Так от, японський спрут, власне, він тому й спрут, напевно, називався, що був створений на базі рослини, дикої рослини цифомандри або тамарило. І в нього дійсно був деревовидний стовбур, і дійсно він дав в сумі ось таку кількість плодів. Що стосується томату, про який ми зараз говоримо, і який дехто висіває, зачарувавшись тим описом, то хочу вам сказати, що той опис не має нічого спільного з тим томатом, бо він належить, власне, ось тій рослині з японської виставки. А цей томат – гібрид з вигляду зовнішнього, нібито достойний, такі розміри, ну, як індетермінантний. Мені здається, що вирощуючи в демонстраційних теплицях, наприклад, Сінгенти чи інших якихось фірм насіннєвих, можна досягнути таких результатів і, мабуть, ще й кращих. Далі я проаналізувала багато відгуків тих городників, хто висаджував цей томат, цей гібрид. І, до речі, сама ж висаджувала, я вам казала, але того результату я не дочекалася. Можливо, тому що експеримент я вимушена була перервати, але я вам хочу сказати, перервала його восени вже доволі пізно, і тих результатів абсолютно не досягла. На смак це як звичайні такі ранньовесняні, тепличні, не найкращі гібриди. А ті городники, хто вирощував серйозно цей гібрид, вони зазначають, що Він дуже хворобливий, що в разі, якщо фітофтора з'являється на ділянці, то перше, що вона вражає, це спрут. Ну і що ще мені стало дуже смішно, то це поради правовласника. Такі поради, знаєте, ну, якась ахінея, як то кажуть. Обробляти корінь йодом від хвороб. Ну, уявіть собі. Викопувати корінь на зиму, а влітку знову висаджувати. Одним словом, оскільки цей гібрид є джерелом брехні, як за походженням, так і за назвою, так і за шляхом, яким потрапив в Україну, я не маю бажання його вирощувати. І вам не раджу. Якщо ви маєте якісь інші думки з цього приводу, будь ласка, поділіться в коментарях. Шана і подяка, що підтримуєте україномовний YouTube. Ну, і мене, такого початківця-ютубера, який вже в зрілому віці вирішив спробувати свої сили, але я вважаю, що в цьому немає нічого страшного і так само нічого смішного, бо не страшно не знати, а страшно так ніколи не навчитися. Тому, як можу, так і підтримую україномовний YouTube.